U-Cycle Radio Talks 2.0. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва про український велорух.
Усім привіт! Ви слухаєте другий сезон подкасту U-Cycle Radio Talks, і це спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва, де ми говоримо про український велорух під час повномасштабної війни та відбудови. Мене звати Влад Бундаш, а поруч зі мною моя співведуча Марина Блудша.
У цьому сезоні подкасту U-Cycle Radio Talks ми почуємо історії, як велосипед допомагає громадам зберігати життєстійкість і згуртованість під час війни, долати виклики та сприяти змінам у суспільстві під час відбудови. Дізнаємося, як зробити велорух безпечним для кожної та кожного.
Та це дуже важливо, і сьогодні, зокрема, в нашому першому епізоді ми будемо говорити про те, як велосипед може бути і загалом, чи можна його так маркувати, як надійний транспорт під час війни, і як він, зокрема, забезпечує цю мобільність у критичний час для українців та українок.
А я рада представити наших гостей сьогодні. Це Сергій Безбородько, керівник громадської організації «Еко Місто» в Чернігові. Сергію, вітаю.
Вітаю.
І пан Андрій Селецький, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації в Херсонській області. Пане Андрію, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
U-Cycle Radio Talks 2.0.
Я перед тим, як поставлю перше запитання нашим гостям, я хочу для нашої аудиторії пояснити, так, зокрема, про що ми будемо вести мову у нашому другому сезоні подкасту U-Cycle Radio Talks, тому що, здавалося б, так, чому ми під час повномасштабної війни, коли ми бачимо певні проблеми на фронті, коли ми бачимо все, що несеться за кордоном, ми вирішили говорити про велосипеди. І мені здається, що якраз пояснити це важливість велосипеду як такого елементу під час війни, мені здається, класно пояснити можна і трактувати саме через життєві історії людей і громад. Пане Сергію, зараз звернусь до вас, тому що знаю, ви маєте особисті історії, пов'язані з велосипедом, але також ви у межах роботи вашої організації і, зокрема, ви як співкоординатор ініціативи Bikes for Ukraine, так, ви допомагаєте саме велосипедами громадам на Чернігівщині. Розкажіть тут ось ці головні елементи, чому для мешканців Чернігівщини велосипед важливий.
Ми до велосипеда прийшли через трошки травматичний досвід, тому що ми переосмислили і зрозуміли, наскільки велосипед може бути корисним саме під час повномасштабної війни, коли в лютому 22-го року Чернігівщина була окупована, половина громади і половина області. Сам Чернігів був більше місяця в блокаді, і в місті була паливна криза. З першого дня повномасштабної війни у нас не працював громадський транспорт. Але вже 24 лютого, коли було безпечно, я згадав про свій велосипед, і я почав шукати по району ліки.
для бабусі. І, власне, тоді ми призупинили активні всі проекти ГО «Екомісто» в Чернігові, а ми відновилися у вигляді волонтерської служби, і як велокур'єри ми розвозили людям, які потребували критичні товари. І, власне, тоді, перебуваючи частково в окупації, частково в блокаді, разом з виконавчою директоркою U-Cycle Настю Макаренко, ми переписувались, і ми зрозуміли, що саме зараз нам потрібно більше велосипедів, нам потрібна краща мобільність. І, власне, от за більш ніж 2 роки ГО «Екомісто», яку я очолюю, ми змінили свою місію і розвиток велоруху ми додали собі як ще одну стратегічну ціль. Ми заснували соціальну веломайстерню в Чернігові, і за цей час ми відремонтували і роздали безкоштовно для соціальних працівників, медиків, волонтерів в деокупованих або постраждалих від бойових дій громадах більше ніж 800 велосипедів. І, власне, це той приклад єднання, приклад підтримки за кордону і приклад того, як ми залучили ще одну проактивну спільноту для підтримки України. От, і, власне, зараз ми переживаємо такий велосипедний бум, і я дуже радію від того, як велосипеди змінюють на краще наші міста, як велосипеди корисні зараз, але і можуть бути корисні при будь-яких нових викликах, тому що велосипед мобільніший, ніж автомобіль, велосипед може пройти сільськими дорогами, лісовими дорогами, велосипед може допомогти евакуюватися, велосипед може допомогти доставляти критичну допомогу туди, куди не дійде автомобільний транспорт. Плюс велосипед не потребує багато навичок, його легко ремонтувати, легко обслуговувати, тому саме зараз ми маємо всі переосмислити і усвідомити роль велосипеда для українців і українок під час повномасштабної війни.
Мене здивувала ваша фраза про велосипедний бум, і до цього ми обов'язково повернемося у нашому подкасті. Але тут я зачеплюся за ваші слова, зокрема, коли ви говорили про блокаду певних населених пунктів на Чернігівщині, про окупацію населених пунктів, і поділюсь з нашою аудиторією історією, яка мене насправді вразила. Вона датована за квітень 24-го року. Тут йдеться про те, як житель Часового Яру, це що на Донеччині, виїздив і евакуювався з цього населеного пункту саме велосипедом. Тут варто для контексту зазначити, що зараз, на жаль, у самому Часовому Яру ведуться міські бої, так, і ситуація там є складною. Але якщо повертатися до цієї історії, чоловік на ім'я Олексій якраз розповідає, як він залишив дім і евакуювався з Часового Яру кудись на більш безпечну територію, так, і він сказав, що він витратив на цей шлях близько 2 годин, і він навантажив цей велосипед своїми особистими речами, Він вивозив речі своєї сім'ї. І такі історії, коли я читаю, я розумію, що якраз, можливо, це підтверджує ту фразу, яка лунала від наших гостей.
Я теж чула багато таких історій, особливо в перший рік повномасштабного вторгнення в 22-му році, але ця історія за минулий рік, тобто це досі актуально. Я хотіла би запитати наших гостей, чи знаєте ви подібні історії евакуації на велосипедах у ваших громадах? Сергію на Чернігівщині, Андрію на Херсонщині. Можливо, ви також готові поділитися такими історіями з нами.
Та, пане Андрію, можливо, ви почнете.
Безліч історій. Більше того, у нас навіть є така думка встановити пам'ятник велосипеду, бо є в нас так звана дорога життя. Це історія пов'язана із періодом окупації північної частини Херсонщини, коли окупанти зайшли в Високопілля, це наша сусідня громада. Унікальність Нововоронцовки полягає ще в тому, що ми єдиний адмінцентр Херсонської області, який не був окупований, який був в сірій зоні. І, власне, я там, будучи ще просто звичайним волонтером Червоного Хреста, правдами, неправдами заїжджав в окупацію, і ці всі історії чув, бачив і, власне, намагався допомогти. І, власне, СМТ Високопілля є місто Зеленодольськ Дніпропетровської області із Криворізькою ТЕЦ, із величезним таким водосховищем гарним, як капля. І, власне, Зеленодольськ тримав оборону, він не був окупований, а Високопілля було окуповане. І ці населені пункти розділяє водосховище і поля, аграрні поля. І, власне, окупанти стояли на блокпосту, да? І не пропускали автомобілі, неважливо, хто за кермом, бабушка, дідушка, там, дитина, неважливо. І пропускали тільки велосипеди, тачки, інвалідні візки. От таким чином можна було пройти по тій дорозі життя. І більше того, якщо відбувалася якась ротація, то ніхто про неї не знав із цивільних, і тут сьогодні пропускають, завтра не пропускають, післязавтра вже стріляють, навіть не запитуючи. І тому ця дорога життя була усіяна. Це невеликий шматочок польової дороги ґрунтової, десь, можливо, може, кілометра 3, не більше, може навіть менше. Я попав на цю дорогу життя уже після звільнення Високопілля, завозив туди гумдопомогу. І я на свої очі побачив, десь навіть фотографії є в мене в моєму фотоархіві, дорога усіяна велосипедами була. Просто усіяна. І ми зараз дуже дружимо із Зеленодольською громадою, і мер Зеленодольська Дмитро Невеселий, він законом обраний голова і тримав оборону. Вони організували прихисток для велосипедів. Там алгоритм який був. Люди евакуйовувалися в Зеленодольськ велосипедами, там на кравчучках навіть вивезли людей. І залишали там свої велики, і їх вивозили вже в Кривий Ріг на стабілізаційний пункт, на евакуацію. І вони свої велики залишали. І мер Зеленодольська прийняв рішення зібрати всі велосипеди в одній точці, щоб потім, коли буде вже деокупована громада, звільнення від орків, Люди могли прийти і знайти свій велосипед і забрати його собі. І так у них скопилося, там у них є прям цілий фотоархів, величезний ангар з велосипедів. І оця дорога життя, яка була усіяна великами, які поламалися, да, кольоса спустили, або там ну, щось трапилося, так? То вони туди відправляли збирати ці велосипеди колаборантів або порушників комендантської години. Прям була така як покарання собрати велосипеди на дорозі життя. І, власне, ось цей звичайний велик Україна, вибачте за якісь, можливо, суржики, звичайний велик Україна, він став символом цього єдино можливого порятунку з окупації на вільну землю. І є така думка в районі цього повороту, в районі цієї дороги встановити пам'ятник велосипеду, який рятував життя з окупації.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю історію. Я вражена особисто. Пане Сергію, якщо ви хочете додати, то, будь ласка, якщо ні, можемо рухатися далі.
Да, я також бачив ці фотографії з Херсонщини. Я в захваті від того, який креатив, мужність, сміливість проявляли мешканці під час евакуації. Про Чернігів я тільки додам, що Чернігів стоїть на двох річках, і, власне, це багато мостів в межах міста і багато мостів по Чернігівщині. Тобто бойові дії, на жаль, зруйнували багато мостів, багато шляхопроводів, багато доріг. І, власне, ну, у мене є особисті навіть історії мої, коли я там, де не могла проїхати машина, я використовував велосипед, десь в руках його переносив через зруйнований міст, десь ми передавали один одному. І, власне, пару місяців після деокупації Чернігова наші соціальні працівники, працівниці, жінки, вони отримали велосипеди в рамках кампанії Bikes for Ukraine, і вони доставляли критичні товари своїм підопічним. Навіть зараз в Чернігові є райони, де досі не відновлена тролейбусна мережа, де досі є ускладнений рух громадського транспорту, і, власне, туди тільки можуть доїхати велосипеди. У соціальних працівниць немає бюджету на таксі, немає власного транспорту, але тепер завдяки підтримці наших партнерів і нашій роботі є багато велосипедів, закріплених за соціальним центром, і вони їх використовують майже щодня.
Дуже цікаво, насправді, і це якраз, мені здається, підтверджує знову ж таки ту тезу, з якої ми почали, так, що велосипед допомагає долати виклики під час війни. Я нагадаю нашій аудиторії, що ви зараз слухаєте подкаст U-Cycle Radio Talks, це спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва. Ми говоримо з Сергієм Безбородьком, він керівник громадської організації «Екомісто» в Чернігові, а також Андрієм Селецьким, він начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації. Говоримо про якраз велосипед як елемент стійкості під час війни.
U-Cycle Radio Talks 2.0 на Громадському радіо.
Я розумію, що насправді велосипед може виконувати функцію не тільки евакуації, як ми зараз розповіли, і він виконував, і, мені здається, зараз продовжує виконувати саме функцію доставки гуманітарної допомоги у ті громади, які цього потребують. І тут я якраз хочу запитати, можливо, пана Сергія, наскільки зараз велосипед слугує саме цією функцією доставки гуманітарної допомоги, тобто це ліки, це харчі тощо. Наскільки це популярно і чи до сих пір волонтери саме доставляють продукти і різні речі велосипедом?
Да, на щастя, протягом минулих років у нас повністю відновилися міські соціальні служби, і тепер гуманітарні штаби і волонтерські центри працюють дещо за іншою моделлю, тому зараз немає критичної потреби саме в доставці гуманітарної допомоги, але в рамках останніх надходжень з Нідерландів ми отримали дуже багато карго-велосипедів. Тобто це вантажні велосипеди, які можуть перевозити вантажі або брати навіть пасажирів додаткових і витримують більше, ніж 100 кг навантаження. Ми відновили декілька таких велосипедів, і от саме на такі велосипеди є попит в громадах, тому що він є незамінним в будь-якому господарстві, можна возити як продукти, так і будівельні матеріали, якісь навіть свійських тварин. І, власне, от саме зараз ми ще нову таку культуру вводимо в Чернігів і на Чернігівщині. Це просто використання велосипедів для невеличких маршрутів і саме для доставки вантажів. А саме гуманітарна допомога, на щастя, вже не має такої критичної ситуації і такого збою в режимі роботи міських соціальних служб. Тому саме на сьогодні велосипед став просто звичайним міським транспортом, а менше використовується саме для доставок.
У мене питання є до пана Андрія Селецького. Я знаю, що велосипеди, які передавали з Києва в межах кампанії Bikes for Ukraine Нововоронцовській громаді, переважно передавалися Раді з питань ВПО в громаді і саме людям, які переїхали, переселенцям громади. Розкажіть, чому найнагальніша потреба в велосипедах саме серед ВПО у вашій громаді, серед переселенців?
Якщо говорити саме про забезпечення ВПО, то знову ж це питання мобільності, це перше. Друге, по-чесному скажу, що неможливо прищепити любов до велоруху, просто видавши велосипед. Іноді, в певному відсотку, видача такого виду благодійної гуманітарної допомоги – це увага і повага до наших гостей. Ми не називаємо їх переселенцями, біженцями, ми називаємо їх гостями нашої громади. І коли люди часто ВПО, часто, певний відсоток того, да, приїжджають на своє вимушене місце перебування на своїх машинах, це нормально. І сказати, що їм прям нема чим пересуватися, ні, це не так. Але наявність велосипеда, особливо в сільській місцевості, це, скажімо так, покращує логістику, спрощує логістику. І елемент цієї уваги, що ми не забуваємо про наших гостей, ми не забуваємо про людей, які втратили часто все, що мали, це вагомий чинник. І, звісно, наші гості, які у нас от під час повномасштабного вторгнення проживають в громаді, вони також інтегруються в діяльність і в життя громади. Вони працюють, вони волонтерять, вони в'яжуть сітки, вони в'яжуть шкарпетки. І це також питання логістики, питання пересування по селу. Це при тому, що в Нововоронцовській громаді два села знаходяться в такій прибережній зоні, яка має досить великий перепад ландшафту, там близько 100 метрів. А інші 8 населених пунктів, вони знаходяться в степовій частині, де абсолютна рівнина, і де на велосипеді просто за щастя кататись. Це набагато спрощує історію.
Це насправді так круто звучить, і коли я чую такі історії, як велосипед якраз допомагає і, можливо, слугує таким певним елементом життєстійкості, так, сьогодні це вже звучало у нашому подкасті, то це справді дивує. Я тут хочу повернутися до тези пана Сергія щодо велосипедного буму, який ви зараз спостерігаєте. Зокрема, я так розумію, серед громад саме Чернігівської області. Скажіть, наскільки цей бум, можливо, у порівнянні зріс з попереднім роком, чому, чим він викликаний, чи ви відзначаєте ці причини, і наскільки тут саме користувачі, користувачки є дорослі люди або, може, навпаки, діти?
Да, про велосипедний бум хочу почати з того, що Чернігів завжди був веломістом. У нас щорічно проводяться безліч велозаходів. Є історія Чернігівського велодня і національного рекорду України з флешмобу найбільшої кількості велосипедистів, які одночасно утворили рухому фігуру. І чому я кажу про велобум саме зараз? Тому що ми, як громадськість і як активісти, також були залучені і є залучені до різних міських програм, де ми лобіюємо покращення велоінфраструктури. На жаль, як і інші українські міста, ми також потерпаємо від надмірної кількості приватних авто. Ця проблема поглибилась з початком ковіду і ще більше поглибилась після повномасштабної війни, коли багато родин для безпеки придбало собі авто.
Але, на жаль, не тільки для критичних потреб, але і просто для міського пересування зараз використовує. Тому ми зі свого боку проводимо різноманітні заходи, організували соціальну веломайстерню, проводимо заходи для дітей, ми даруємо велосипеди дітям з малозабезпечених родин, ми даруємо велосипеди соціальним працівникам, ми покращуємо велосипедну інфраструктуру. І, власне, ці всі дії разом, плюс інформаційна кампанія, яка триває більше ніж 1,5 роки, згадки в медіа, згадки від різних амбасадорів і чиновників про Чернігів як веломісто, вони сприяють тому, що все більше містян вибирають велосипеди як основний вид транспорту. Плюс саме зараз у нас кліматична зміна, і ми пережили майже безсніжну зиму, і не було жодного дня, коли б я просто зустрічав в Чернігові велосипедиста або велосипедистку, тобто люди користуються цим транспортом навіть взимку, і ми бачимо ще більше велосипедистів. І я сподіваюся, що оця криза буде нами використана для того, щоб зробити краще місто, переосмислити місто, збудувати кращу інфраструктуру і перейти до моделі і концепції тих міст, про які згадував пан Андрій, про міста Німеччини, Нідерландів, Скандинавії, там, де велосипед для людей – це не там засіб вихідного дня, а це реально засіб міського пересування, і він робить більш безпечне, дружнє, екологічне місто, покращує стосунки між людьми, покращує якість повітря, якість міського простору. Та я сподіваюся, це станеться і з нашими містами в тому числі.
Я б ще додав би, якщо можна, в цьому контексті. Дуже круто чути таку ініціативу, бо нам, чесно, я як зараз в ефірі, як представник влади, то скажу, що нам дуже не вистачає такої ініціативної групи людей, бо одна задача велосипеди видати, а інша задача про велосипеди говорити і організовувати велосипедний двіж. Ну, до прикладу, ми часто, не часто, хотілося б частіше, але все ж таки, їздимо по міжнародних відрядженнях, шукаємо громади-побратими, шукаємо якусь можливу допомогу, підтримку, нові можливості. І я, і мої колеги по військовій адміністрації, по селищній раді бачать і розуміють важливість велосипеда не тільки як засоба для пересування, а й взагалі як велокультуру. Але, на жаль, в нас тут, на півдні, на Херсонщині, якщо в тебе немає машини, а ти катаєш тільки на велику, то щось в тебе в житті не вийде. <laughs> І, на жаль, немає таких активістів, і це дуже круто чути, що я можу сказати, в моєму рідному місті Чернігові, тому що я там навчався, така крута ініціатива, і було, ну, я по білому заздрю. І слід зауважити, і я на цьому хочу підкреслити цю історію, що ми зараз намагаємося максимально велосипедизувати, <laughs> таке важке слово, соціальні служби і органи місцевого самоврядування. І, до речі, одна із, ну, знаєте, власним прикладом, як то кажуть, і одна із партій велосипедів, які вдалося затягнути в громаду, була видана саме соціальним працівникам, працівникам селищної ради, працівникам комунальних підприємств, які катають у нас і там ремонтують воду і так далі. І вони прям, розуміючи, що ось круто подарили хороший європейський велик, вони на цьому роблять класну картину, і вже це сприймається не як, знаєш, немає машини, значить щось не вийшло. І, до речі, от в доповнення до колеги хочу сказати, що велосипед ще виконує таку комунальну функцію, бо в мене, наприклад, комунальщики, які косять траву, які прибирають в парку, які займаються благоустроєм, катають на великах. І вони є вантажні карго-велики, в яких там загрузив тример, загрузив бензопилку і покрутив педалі. А є дівчата, які працюють на благоустрої, які згрібають листя і там збирають гілки. Вони також на величках, знаєте, такі як велосипедний батальйон маленький. І це дуже крута історія. І в нас є прям план, в мене є така хотілка, хочу посадити всю громаду на велосипед.
Так, насправді це дуже цікаво. Мені здається, якраз тут, пане Андрію, ви зазначили, що вам не вистачає такої ініціативної групи, і, можливо, це доля, що ви зараз в одному подкасті на Громадському радіо з паном Сергієм, і відбудеться цей обмін досвіду. Ми дуже сподіваємося.
І моє останнє питання до наших гостей про велосипеди для дітей. Зокрема, я знаю історію про багатодітну родину в Чернігові, де передали громадська організація «Екомісто» 13 велосипедів на початку цього року, або про туристичний велогурток для дітей в Куликівській громаді на Чернігівщині, де велосипеди використовують.
Вау.
Це от історія часів війни, це не довоєнна історія, де велосипед використовують для дозвілля дитячого. І мені цікаво почути також ваші думки про це, яку роль відіграє велосипед для дітей.
Пане Сергію, можливо, ви маєте що сказати?
Так, я можу підхопити тезу. Ну, власне, ми маємо розуміти, що ми всі травмовані, всі діти травмовані, всі люди, які пережили ці страшні події, вони глибоко травмовані. І от ми також хотіли би, щоб велосипеди для дітей, по-перше, зробили їм трошки легше дитинство, щасливе дитинство. Я пам'ятаю з свого дитинства багато історій, пов'язаних з велосипедом, тому що я через велосипед дізнавався про різні райони в місті, я дізнавався, що навколо Чернігова, я дуже багато катався з друзями по району. І от мені хотілося б, щоб також діти які внаслідок бойових дій втратили житло, втратили свої речі особисті. Багато родин втратили майже все. Тому велосипед – це невеличкий подарунок символічний, який їм допоможе і добиратися до школи, якось цікаво, корисно проводити дозвілля тощо. І тому таких історій можна багато згадати. Ви знаєте про ті, які ми публікуємо, але, на щастя, нам багато передають велосипедів саме дитячих, і ми шукаємо, по-перше, через управління сім'ї, молоді та спорту малозабезпечені родини, які у них на обліку, і ми даруємо ці велосипеди саме тим дітям, яким батьки не можуть подарувати через брак грошей. Да. Або, зокрема, ми опікуємося мікрорайоном Бобровиця. Цей мікрорайон, він був першим, хто зустрічав окупанта, він знаходиться на півночі Чернігова, і він один з найбільш постраждалих. Там досі не відновлена інфраструктура, там досі немає у людей багатьох будинків не відбудовані, але там проживає багато дітей. І от, власне, ми при нагоді передаємо, передаємо і ще будемо передавати велосипеди. Нас там вже знають, нас там вітають, ми бачимо цих дітей потім в місті на велосипедах. Тому це такі дуже щемкі історії, але хочеться, щоб вони продовжувалися. Да. А про багатодітну родину, про яку ви також бачили з наших соціальних мереж, ми дізналися про таку унікальну родину, яка прихистила 11 дітей. Тому ми подарували велосипеди для кожного та кожної, підібрали всім по зросту і по побажанням, а також 2 велосипеди для батьків. От ці велосипеди також знаходяться в мікрорайоні Бобровиця, тобто ця родина там проживає, і вони навчаються в школі номер 30. Школа знаходиться десь 2 кілометри від їх будинку, тобто дістатися до школи можна комфортно, дворами, безпечно, і я знаю, що діти вже це роблять, і мені дуже приємно.
Та, і це також вражає, мені здається, тому що коли ми говоримо, і ця теза вже звучала в нашій розмові, так, і сьогодні неодноразово, що велосипед – це елемент стійкості під час війни, і ми маємо розуміти, що йдеться не тільки про фізичну стійкість, там доставка гуманітарної допомоги чи евакуації, ми вже чули ці історії, це також про ментальну стійкість, це стійкість нашого здоров'я. І якраз такі історії, мені здається, доводять це. Я дуже сподіваюся, що наші слухачі та слухачки якраз змогли виокремити для себе ці головні моменти, як велосипед під час війни допомагає долати ці виклики. А ми дуже дякуємо нашим гостям за те, що долучилися до цього подкасту і розповіли насправді дуже круті історії, круту інформацію. Нагадаю, що ми говорили з Сергієм Безбородьком, він керівник громадської організації «Екомісто» в Чернігові, а також Андрієм Селецьким, він начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації. І це був подкаст U-Cycle Radio Talks 2.0 на Громадському радіо. Це спільний проєкт із Асоціацією велосипедистів Києва. Для вас працювали Влад Бундаш та Марина Блудша. Дуже сподіваємося почутися у наступних епізодах. Слухайте, думайте.
U-Cycle Radio Talks 2.0. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації велосипедистів Києва про український велорух.